Всім привіт! Оце я так біжу, оскільки чоловік закликав піти з ним вибрати подарунок собі, те, що я хотіла. Раніше передивлялася, тому хоч уже вечір і в нас така погодка не особливо сприяє, але я біжу, біжу, біжу по сходах. Відколи застряла в ліфті, все-таки варто ходити сходами і вниз, і вверх. Дуже хороше фізичне навантаження, особливо по декілька разів на день, якщо це потрібно. Отож, зараз біжу і покажу вам, що все-таки я собі взяла. Вам цікаво? Бо мені теж дуже-дуже, не повірите, до кінця не впевнена, що ж я хочу. Ну, тепер, уже конвертуючи відео, я точно знаю, що хочу, але купила я не то. Ну, нічого не поробиш. Якось все-таки озвучу, що я хочу, і маю надію, що ще собі куплю те, що дійсно потрібно. Ну, скажімо так, і потрібно, і забаганка. Це як два в одному. Не все так просто, як може здаватися спочатку. Тому, вибачайте, сходів дуже багато. Я вже й сама трішки стомилася йти, а це вниз, представте собі. І зараз ми швидесенько, швидесенько в магазинчик і будете бачити. Ви думаєте, не купила поки що я собі подарунок від чоловіка. Але думаю, сьогодні візьму. Маємо сьогодні батьківські збори, але хочу вам показати. От дивіться, ось таку обалденну демісезонну курточку я замовила на модній касті по розпродажі. Взагалі-то, ну, вона мала бути трішечки легша. Тобто, бачите, отакий хаус бренд. Вона мала бути трішки легша, і я вже, бачите, підірвала оцю штучку, що стягується. Вона така коротенька, класна, вона молодіжна. І на замочку все, все як я люблю. Дуже тепла. Я так думаю, що носити її буду зимою, швидше всього, хоч вона і коротка. Носити буду зимою чому? Тому що для весни, для весни вона надто, надто плотна. Я сьогодні йшла, у нас типу такий трошки дощик моросить і така вологість, але вона, я чисто упріла, тобто вона занадто плотна. І ще обов'язково вам зараз покажу, зараз, сьогодні обов'язково покажу, що ж все-таки я запланувала собі від чоловіка. <laughs> Тому що вчора вечором бігала, але вчора нас тут так сквозило, що ми дружньо вирішили піти додому грітися і не йти уже по магазинах. Але обов'язково покажу, як без того І додатково ще розкажу, що ж мені подарували від клубу сімейного дозвілля. Забирала дев'ятого числа і обов'язково розкажу, як здавала екзамен в автошколі. Розкажу, можливо, щось зготуємо і під шумок поділюсь своїми враженнями. Тому очікуйте, дивіться далі, далі буде ще цікавіше. Оце нарешті я собі замовила, і я вже йду забирати з пункту видачі той подаруночок, який хочу. Ну і до того ж, оскільки вже при нагоді, замовила собі той миючий засіб, про який вже, напевно, вам всі вуха прогуділа, для екошкіри, так, для штучної шкіри, оскільки все-таки ліжко наше хоче, щоб його помили. Прям кричить, щоб його помили. Дивіться, які класні, не могла не показати картини. Оце ж просто круть. Оце круть і отаке серце дуже круть, взагалі супер. І оця штучка дуже класна взагалі. Ну, якби було де ті картини вішати, під от такий класний от стиль реально, це просто <laughs> бомбезно, оце взагалі круть. Тому зараз біжу швиденько і будете бачити. Щоб ви не подумали, що це розпаковка мого подарунку, це я замовила собі нитки, оплатила наперед, і от зараз роблю так, щоб на всякий випадок мати страхівку, що я все-таки отримала те, за що заплатила. Що нитка саме та, яка потрібна. Нитка має бути дуже крута. Ну, можливо, відео так не передає, але й фото в інтернеті не зовсім передає. Тому, якщо чесно, я ще поки не знаю, на що очікувати, але надіюся, що вона мене не розчарує. Боже, оце бомба! Оце ж крутий шнурочок з люрексом. Це просто шик. Я думаю, можливо, щось такого плану, як класний клатч зв'язати, але тут треба буде гачком. Ну, будемо думати. Не знаю просто взагалі, як вона влягла б на звичайну пряжу, на якийсь світерочок або щось з того плану. От не знаю, чесно. Всім доброго вечора і знову вечір п'ятниці, слава Богу, закінчився робочий тиждень, маю трішки сосісок і будемо зараз з вами робити такі, як то правильно сказати, аля, аля ліниві якісь кексики з сосісками. Потім поговоримо ще про завтрашні плани.
Зараз, секундочку, секундочку. Маю ось такі сосиски Яну, зараз їх тоненько наріжу і будемо просто звичайні кексики формувати. Нічого такого. Думала спочатку, може, з кобасок, а потім вирішила, що ні. Краще так, як є. Так, два яєчка. І будемо зараз робити так. Якщо чесно, п'ятниця у мене пройшла мега продуктивно. Я дуже задоволена. Завтра у мене план. Потрібно піти. Ну, завтра буду знімати. Завтра у мене багато планів. Будемо з вами мій подарок дивитися. І те, що я собі сама додатково від чоловіка купила. Смішно, але правда. І будемо, звичайно, дивитися. І будемо з вами ще більше спілкуватися. Дуже багато маю думок. Вибачайте. Дуже багато маю думок. Були ми на батьківських зборах. І у нас розказували б на тему е, бу, булінгу. Боже, щось я булімізму хочу казати. Чи є таке слово, чи нема, не зрозуміло. А, булінг. А, до речі, хотіла показати. Ось таку отримала таку подаруночок, крафтову каву. Уже другий рік е, дарують крафтову каву за одну гривню з клубу сімейного дозвілля. Вона, ну, такої досить цікавої якості, як на те, що вона з, е, за одну гривню. Так, дивлюся, у мене немає. Зараз сюди треба буде масло або олійку. В принципі, можна би олійку, щоб не дуже так воно, бо масло більше для солодкого варіанту. А тут більше як підійде олійка. В принципі, в такому плані, якщо щось такого плану робити, так, треба зараз буде солити, і візьму, напевно, з три, подивимося, беру дві, якщо воно, якщо все окей, подивимося просто тут, як воно буде виглядати. І треба буде розпушувач, розпушувача у мене, звичайно, немає, буде сода. Нічим не гірше. Зараз я швиденько нарізаю, поставлю запікати. Дуже класний варіант, щоб взяти з собою, наприклад, десь в дорогу. Замість бутербродиків такі ліниві хот-доги, чи як це правильно сказати? Ну, кексики. Кексики. Зараз подивимося, як його, чи багато, чи ні, чи потрібно більше. І, в принципі, буду малювати, буду розказувати, що і до чого. Досить цікаво буде поділитися з вами. Давно з вами спілкувалися так на теми, на якісь такі відверті теми, відверті розмови. І дуже-дуже-дуже хочеться. Тому Так, а ну зараз. О, я думаю, що більше і немає особо потреби. Бачите? Є. Значить, будемо зараз закидати. Так, треба борошно посолити, поперчити. Напевно, дам чесничку сушеного. Так, сушений чесничок. А, ну, цікавенько, у мене ще є тертий пармезан. Напевно, туди ж його і всиплю, воно буде краще. О, яка краса. Воно буде краще по смаку. Раніше робила без, ну, але робила, в принципі, не з цими, не з такими сосисками. Тому це такий трішечки лайфхак для мене. Зараз борошно, борошно. І зараз, де моє борошно? Угу. Зараз накидаємо і будемо дивитися, що й до чого. Так, і треба буде, оно, о, тут є ложка для таких, як я, щоб не замазатися, не розсипати нічого. <clears throat> Там в мене ще стираю коврики, трішечки стараюся гратися газдині, оскільки в робочі дні, я думаю, їх вистачить, оскільки в робочі дні немає такої можливості. Думаю, що зря я зробила, що я дала швидше ковбаску, тому що, ну, в принципі, як зря. Все дуже відносно. Зараз будемо бачити. Може, я зроблю такі смажені штучки, а не запечені. Може, зроблю такі смажені. Вони теж будуть, мали би бути непогані, досить непогані. Ух, у мене м, пральна машина йде на, на взльот. Так, і зараз трішки ще соди, погашений оцтом. Взагалі, ну, до такої випічки досить цікаво було би, ну, чесно вам скажу, досить цікаво було би дати сюди майонезику. Буде зовсім інший смак, я колись пекла солодкі кекси на майонезі. А це м, солене, і відповідно воно точно було б краще. Де моя... Так, а тепер називається «Знайди мене». А, так, десь тут мала бути моя... А, так, не знаю де, бо робила порядки. Але десь тут точно... О, знайшла. Мала бути сода. Трішки зараз соди погашеним оцтом. Що-що, а це в мене точно завжди є. Так, сода чуть-чуть. І зараз будемо, напевно, випікати. Не багато. Не хочу багато. Зараз будуть оладки. Напевно, швидше всього оладки, воно досить непогано має бути.
Шумимо. Шумимо. Все. І, до речі, щодо екзамену, я дуже збудоражена, оскільки здавала екзамен під камерами, і це так трішечки складно, дуже хвилювалася. І скажу вам, що добре, що був елемент хвилювання. Тобто сильно хвилюватися не можна, треба бути впевненим в тому, що ти вмієш, що ти знаєш, але трішки хвилюватися все-таки потрібно. Мені здається, що якщо б я не хвилювалася, то я б і не здала. Оскільки все-таки це хвилювання, якщо воно помірне, воно допомагає нам сконцентруватися і бути мега уважними. А, ну, щоб не без фанатизму, звичайно. М-м. Ну, посолене, блін, не посолене. Я казала, що посолю. І дам чесничку даю. М-м. Щоб без фанатизму, про що говорю, зелені сушеної трошечки, щоб гарно було. А, і якщо ви хвилюєтеся, то виходить, що воно, може, куркуми трішки дам так, сушений чесничок. Так. І трішки куркуми, щоб вони були жовтенькі. Бо яєчко я дала, але щось воно не дуже повпливало. І зараз ще сіль, сольку. І я, в принципі, дуже-дуже хвилювалася, тому що там був момент з паркуванням, і я дуже боюся, коли є інші машини, таксі, щоб десь щось не зачепити. Тому паркування у мене виходить все-таки дуже повільно, але, але гарно і добре. Нехай повільно, звичайно, не маючи практики, інакше не буде. Угу. Але осолено, клас, супер. Але супер, я задоволена. І реально не сподівалася, що нарешті, ну, скажімо так, не те, що не сподівалася, звичайно, я сподівалася, тому що якщо ти вчишся, то по-любому має бути результат. Але я не сподівалася на такий швидкий результат. Іду зараз смажити, не буду вам показувати, тому що включаю витяжку, і воно все гудить, і я не можу говорити, не можу розказувати. Уже покажу, як вони вийшли.